Всіх вітаю, мої шановні друзі. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу, і зараз я все розповідаю про гру "Кесеф грані грошей". Хочу нагадати, що це та гра, яка дозволяє досягти вам вашого наміру, мети, який повинен бути правильно порахований, з зазначеною датою, як я кажу, і не тільки я оцифрований, в будь-якому випадку правильно намірений, зважений, який з етапів самий гострий в перешкодах, і потім пошук трьох або до трьох з усіх зазначених перешкод. На кожному етапі 8 перешкод. І після перешкод йде нова ідентифікація. Що означає ідентифікація? Це, ну, скажімо так, відповідь на питання, якого стану тобі не вистачає. Тобто додаємо той стан, який дозволяє вам або дозволить вам чітко пробудувати ваш шлях, зробити маленькі кроки, досягти потрібного результату в зазначений термін, або до, або після, так як ви вказали в вашому намірі. Так от, чого б мені б не вистачало? Особисто мені не вистачало б дисципліни. От сьогодні я казала, що вийду в 10:30, вийшла раніше, вибачайте. Я краще залишу тут запис вам, і ви подивитесь, аніж я взагалі не вийду. Тому мені, наприклад, не вистачає дисципліни, чіткого графіку. Малі кроки забезпечу, все зроблю, але так необхідно в будь-якому випадку, щоб воно було. Так от, нова ідентифікація також попрацьовується в грі "Кесеф", да, з чудовими розстановочними техніками і практиками. І це в будь-якому випадку буде найкращим чином проявлено. Я всім дуже дякую, хто був зі мною, і так само дякую всім, хто подивиться в запису. Задайте мені питання, і я обов'язково вам розповім. Всім гарного дня!